Усім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав до міста Шанхай. Дивіться, дуже красиво. Якщо сказати, Шанхай — це центр економіки Китаю, то тут позаду мене Луцзяцуй — це буде центр центру економіки Китаю. Дивіться. Перед нами річка Хуанпу. По ній можна не лише перевозити вантажі, а й здійснювати нічні прогулянки для огляду визначних пам'яток. На іншому березі річки розташований район Луцзяцуй. Це найбільше квітуче місце в Шанхаї, де відкрили свої підприємства багато великих міжнародних компаній. І це третя за висотою будівля в світі, центр Шанхая, шістсот тридцять два метри. Сьогодні йде дощ, і хмар більше не видно, тому що вона дуже висока, прихована хмарами. Це вежа Східна Перлина висотою чотириста шістдесят вісім метрів. З неї видно весь Шанхай, і тут можна також щось поїсти. Ще одним відомим місцевим хмарочосом є Шанхайський всесвітній фінансовий центр, що має сто один поверх і висоту чотириста дев'яносто два метри. Після багатьох років розвитку Шанхай перетворився на міжнародний економічний та фінансовий центр. Ставте уподобайку за швидкість розвитку Шанхаю.